Козацькі ігри Коломийський педагогічний коледж організовує вже більше 10 років у перший тиждень жовтня. Щоразу дійство стає справжнім святом для студентства та гостей. Цьогоріч у змаганнях взяли участь 26 куренів на чолі з курінними отаманами. Це всі групи коледжу. Саме вони розпочали свято урочистою ходою навколо стадіону під звуки маршу. Далі шикування та візитівка кожного куреня. Лунають дзвінкі голоси отаманів та дотепні влучні гасла юних козачат.
Наш курінь!
Козаки, козачки!
Наш девіз!
Козаки, козачки, ми одна родина, всіх нас поєднала ненька Україна. Нас мета єдина, до кінця йти. Ми крокуємо впевнено, щоб перемогти.
Кошовий звітує про шикування Валерію Ковтуну не лише як директору коледжу, а й отаманові студентського війська.
Кошовий Вітпаняк.
Урочистості і свята дозволяю відкрити. Наші козацькі свята і спортивно-театралізоване свято проходять в рамках проекту «Вивчаємо нашу історію». Хай сьогоднішнє свято визначить переможця. Хай щастить тобі, коледж і козацтво нашої країни. Святом вас!
Це свято, перш за все, сприяє формуванню національної свідомості студентів, патріотизму, також поваги до духовного надбань українського народу. Ну і з іншого боку, це також справа, яку ми готуємо за методикою колективного творчого виховання, де враховується думка кожного студента. Такі свята дозволяють студентам потім перенести свій досвід, набути навики організаторської діяльності, і такого плану свята вони можуть провести в своїй майбутній педагогічній діяльності.
На козацьке свято запросили багато гостей. Присутні вітали учасників та прийшли не з порожніми руками. Від двох фондів переможці ігор отримали в подарунок поїздку в Хотин та Кам'янець-Подільський і спортивні м'ячі для гри у футбол, баскетбол та волейбол.
Я не в перший раз на такому заході. Дякую за запрошення Валерію Івановичу Ковтуну. І дуже приємно, що є такі люди в Коломиї і взагалі в Україні, що не байдужі до таких заходів. Як ми можемо бачити, що які в нас красиві вишиванки, які в нас красиві дівчата і мужні майбутні мужчини. З таким атаманом, як Валерій Іванович, цих дітей є майбутнє, є майбутнє у їхніх дітей, є майбутнє в Україні.
Я вже вдруге на цьому традиційному святі, яке проводить Валерій Іванович Ковтун і весь педколектив педагогічного коледжу. Дуже мені імпонує, адже це свято не тільки спорту, не тільки пропаганди здорового способу життя, адже це свято саме наперед Патріотизму, адже в дітях виховується, вже закладається ця любов до України, до нашої історії, до козацтва. Вони потім, як майбутні педагоги, будуть передавати це майбутньому поколінню.
Після урочистої частини стартували змагання. Розпочали з конкурсу козацької пісні зі строєвим кроком.
Козацькому роду нема переводу, лине його слава та личі віків.
Найцікавішим конкурсом є конкурс строєвої пісні. Це такий творчий конкурс. Кожна група підбирає пісню або ж пише її самостійно, як це зробила наша група.
Далі дівчата бігали у мішках, юнаки піднімали гирі, визначали, хто сильніший на руку. Були вправи з обручем та перетягування канату. За результатами випробувань слідкувало журі. Це викладачі коледжу. За організацією прискіпливо слідкував Ігор Вінтоняк, керівник фізичного виховання у закладі та кошовий. Він вже другий кошовий студентського війська. Можна сказати, продовжив династію, адже на цій посаді змінив свого батька Ярослава Вінтоняка, який майже 10 років виконував почесний обов'язок кошового.
Рішення адміністрації було прийняти мене на посаду керівника за здобуті досягнення, які я в коледжі здобув.
За результатами кожного виду змагань члени журі визначали переможців. Їх урочисто вітали та нагороджували, а юні таланти виконували художні твори.
Для молоді я вважаю цінним це історію січового стріли козацтва. Діти цінують цю історію, з року в рік перші курси здобувають цю історію. Приємно, що всі приймають участь в спортивних змаганнях. Дітям це дуже подобається. Ми задоволені цим.
Загалом свято вдалося на славу. Галина Досин, Ігор Кофлюк, Сергій Гурмак. Події НТК.